Ось ми приїхали, взагалі розкішно. Така дорога, тут лавочки, там десь річка внизу. Це така стежинка. Не знаю, ну так просто прогулятися. Наші як коні вже побігли вперед, а я єле-єле. <laughs> Ну, така дорога. Небагато тут. Ось такі кущі цікаві, з таким цікавим листям. Ой, а тут взагалі оце, да. Такий кущ цікавий. А вони вже побігли вперед, коні. Наші там ще з дитиною. Ну, ось такий моціон у мене. Якщо чесно, ну, <laughs> воно дійсно гарне все. Але нічого особливого. Якісь жаби квакають, болотце. Квіточки. <laughs> Там якесь болотце. Сонце в очі.
А я одна на стежині. А ні, наче Грейсі там стоїть, мене чекає. Єдиний, хто мене чекає. Ось. Ну, цікаві такі. І наші йдуть іще з колясочкою. Цікаве таке місце. Грюня, цюпацюня, ти ж моя Грюсічка. Ну йди до Ясі. Ага, вона побігла. І там якийсь столик зі скам'єю. Ну все, мабуть.